Ну, коли мова йде про те, чи у нас немає людей, я думаю, що у нас з вами люди є. У нас в Україні, слава Богу, незважаючи на те, що достатньо велика кількість людей змушена була залишити країну, в Україні мільйони людей залишились до гідних будь-якої державної посади, я вважаю. Да, посада міністра оборони – це специфічна, але повірте, що там явно більше, ніж дві кандидатури можливі. Оскільки фахівців в галузі військової справи у нас дуже-дуже багато. Тим більше є багато людей, які знаються на потребах армії. Тому що в чому завдання Міністерства оборони? Це ж вони ж не ведуть бойові дії, не керують військами на полі бою. Але вони повинні знати потреби армійські, заключати, укладати контракти, забезпечувати спільно з Мінстратегпромом виробництво військової продукції. Ну, коротше кажучи, їхня задача тилова – забезпечення армії. Всім необхідно. Ну, а як вони цю функцію виконують? Давайте відкриємо з вами YouTube. І з чого починається будь-яке відео на YouTube? Ми, воїни такої-то бригади, виконуємо завдання на такому-то напрямку, нам терміново потрібно, і далі вже по списку. Оці всі відео, які ми з вами бачимо, оце вирок Міністерства оборони. Вирок нинішній владі, яка створила систему таку, при якій є гроші на кешбек, є гроші на Вовину тисячу, є гроші на будь-які речі, включаючи там єдиний марафон, і немає грошей для того, щоб закупити саме необхідне для нашої армії, яка веде бойові дії. Це перше. І друге, <clears throat> зараз врешті-решт таки порушили кримінальну справу по яйцях по 17 гривень. Яку шалену кампанію, розгнуздану кампанію проти журналістів, які вели це розслідування, як брехав міністр Резніков про те, що яйця, виявляється, в кілограмах продають, ми ж з вами не знали. Я думав, що це штука. Так, чому 170 гривень? Бо вони, виявляється, за кілограм їх брали, так. Не поштучно, а в кілограм. Да, але міністр Резніков не притягається до відповідальності, навіть за те, що він 33 мільярди гривень залишив дебіторської заборгованості. Тобто вони гроші роздали, а назад нічого не отримали. І при цьому він залишається на свободі, ніяких питань нема. Тобто там якихось стрілочників знову наловили і будуть їх притягати до відповідальності. Але це теж показник роботи Міністерства оборони. Далі ви пам'ятаєте цей скандал в кінці року з Агенцією оборонних закупівель, да? Коли там звільняли, поновлювали Марину Безрукову, потім, значить, там Арсена Шумоділова ставили і так далі, і так далі, і так далі. В результаті ми бачимо повний хаос в сфері як закупівель, забезпечення армії, І це не може не відображатися на спроможностях українського війська. Ну, коли дві прекрасні дами, Верещук і Калмикова, борються за право бути улюбленою дружиною нашого хазяїна, ви ж розумієте, когось з них хазяїн назве улюбленою дружиною, то вони змагаються за це право, не за те, щоб краще забезпечити армію, а за те, щоб от впасти в око найвеличнішому політичному діячеві, якому наш народ вручив абсолютну владу, який тепер не знає, що з цією владою робити. От так він керує. І тому ми бачимо, знаєте, за тим принципом дурний ще дурніше. До речі, я думаю, що це, напевно, ідея була Верещук остання, яку озвучувала заступниця міністра, значить, господи, освіти України.
Угу.
Вона заявила, я не пам'ятаю, як її звати, що потрібно жінкам скасувати відпустку по догляду за дитиною до 3 років. А натомість,
Їм нема на чому економити, я так розумію.
да, зараз я закінчу. Значить, замість трьохрічної відпустки по догляду за дитиною треба, щоб 3 місяці жінка після пологів через 3 місяці виходила на роботу, а дітей віддавали в дитячий дошкільний заклад.
Угу.
А це раніше були ясла, садок. Да? От я, наприклад, рік і десь і 2 місяці мене віддали в садочок, я вже ходити вміг. А це уявіть собі,
Аналогічно, пане Андрію.
бачите, <laughs> да. А це уявіть собі грудничка цього нещасного маленького, там 3 місяці віддати, значить, в дитячий дошкільний заклад. Ви уявляєте, що треба зараз зробити, яку реконструкцію потрібно провести цих закладів, щоб вони були здатними приймати цих манюсіньких дітей, які весь час хворіють, яких потрібно груддю годувати мамі, які, ну, я не можу зрозуміти. Дуже просто. Значить, система дошкільних закладів – це місцевий бюджет. І замість того, щоб збільшити допомогу по догляду за дитиною, да, від нинішніх 860 гривень з копійками, вони хочуть це скасувати, зекономити кошти для бюджету і перекласти видатки на місцевий бюджет, не думаючи про те, що буде з цими маленькими дітьми. Наша ж найбільша проблема – це демографічна. Уявіть собі, які будуть проблеми у цих манюсіньких дітей, у їх мам, які втратять можливість взагалі нормально їх доглядати, якщо вони підуть працювати через 3 місяці. Але що зробили? Я думаю, що це ідея Верещук, можете отак от, це моя версія, що це ідея Верещук, яка не знала, як впасти в око найвеличнішому. Вона ж була мером Рави Руської, вона цю деталь знає, що це. Але доручили озвучити не міністерці антисоціальної політики Жолнової, на ній вже стільки там, знаєте, навалило, що вони вирішили, о, хай краще ця дурепа, значить, із Міністерства освіти озвучить цю дурню. І тепер вони дивляться, як буде реагувати суспільство. Тобто їхня задача не зробити краще, подобатись Зеленському. Отака у нас, знаєте, недороблена монархія.
Тому не дивуйтеся, що ось такі ситуації, такі ритуальні танці йдуть навколо крісла міністра оборони. Ніхто не думає про нову якість забезпечення армії. Кожен із них думає, значить, пам'ятаєте, каже, як стати ближче до самого. Може, дулю дадуть або півдулі, або під саму пику, як писав Тарас Шевченко. Оце єдине, що їх хвилює.
Знаєте, нещодавно прем'єр-міністр Денис Шмигаль заявив, що у нас, виявляється, вже не вистачає знову 500 мільярдів в бюджеті для нашої армії. І мені нещодавно це депутат один із, по-моєму, від «Батьківщини», та Вадим Івченко сказав, це в ефірі, до речі, сказав, що за перші 3 місяці ми вже проїли те, що ми мали проїсти протягом року.
Значить, дивіться, пане Олександре.
Хто це планує? Як відбувається це планування?
Ну, хто планує? Планує Міністерство фінансів, Міністерство економіки. Є порядок складання бюджету. Але проблема заключається в тому, що вони потім всі цифри бюджету погоджують з МВФ. Їм потрібно вкластися в певні параметри для того, щоб потім отримати кредити. Вони тупо занижують видатки по тих статтях, які мають, ну, принципове значення для всього бюджету. З іншого боку, ви ж дивилися, зараз Руслан Кравченко опублікував цифри виконання державного бюджету за березень місяць. Так от, понад план надійшло 36 мільярдів гривень. Помножте на 12, і ви получите цей дефіцит в 500 мільярдів, які на армію не вистачає. Ну так, понадпланові гроші направляйте на армію, питань нема. В чому проблема? Я не бачу тут проблем. В них дуже прекрасні показники виконання бюджету. До минулого, значить, якщо порівнювати з березнем минулого року, плюс 130 мільярдів, думаєте. Плюс 130 мільярдів. Із них, із цих 130, 36 – це понад план. Тобто вони були б зібрати, значить, там десь в районі 94, зібрали 130. Чого вони ниють? Перестаньте розкидатися грошима, зосередьтеся, сконцентруйте фінансовий ресурс для армії, і питань не буде. Немає у вас проблем. Окрім як проблеми в голові. Пам'ятаєте, як казав професор Преображенський? У них розруха не в клозетах, у них розруха в головах дурних.
Дивіться, з'явилася статистика.
А за дурною головою, пане Олександр, і ЗСУ нема покою.
<laughs> Оце точно. З'явилася статистика на прикладі Національної поліції, але там різні теж є кластери.
Українські чиновники подали 2113 декларацій з криптовалютою за 2024 рік. Це на 10% більше, ніж роком раніше, і в 2,2 рази більше, ніж до початку повномасштабної війни. Особливо активно криптовалюту декларують представники силових структур. Найбільше в Національній поліції 322 декларації. Це 15% від усіх таких декларантів. Прокуратура також не відстає. Криптовалюта вказана в 240 деклараціях. Судді ж подали 227 таких документів, а у міських радах знайшлося 119 чиновників з цифровими активами. Навіть серед представників ЗСУ криптовалюта виявилась в 77 деклараціях. 38 випадків задекларували представники НАБУ. Ви бачите, як вони довіряють національній фінансовій системі, як вони поважають державний банк.
Ну, у нас же ж ніхто не
Тримають гроші в зберігательних касах, пам'ятаєте?
Держите, да, храните деньги в сберегательной кассе, если, конечно, они у вас есть. Але ви бачите, що ця небідна публіка зберігає активи чи в криптовалюті. Ну, по-перше, ви ж не перевірите, є в них ці ресурси чи немає, звідки вони взялись. Із-за того, що це абсолютно неврегульоване питання, раніше в деклараціях ховали через готівку і наскрідували там, дехто там 500 мільярдів там показував, що в нього там готівки є. Там. Такі були випадки. Потім сказав, що він кому не там поставив, не після тої кількості нулів. Тобто, і потім, коли в НАБУ взялося, а ну покажіть там, значить, всі ці ваші готівки, де ви їх брали. Ну, криптовалюта, ну, от я купив там, не знаю, в 2001 році, воно там коштувало там долар, да, а зараз воно там коштує 100 тисяч доларів. О, в мене там біткоін виріс, значить, до такої величини. І попробуйте довести, що це не так. Тому це просто, я не думаю, що в них є ці збереження в біткоїнах, це просто тупо вони знайшли таку, знаєте, офшорну гавань, де ховають свої трудові збереження, нажиті непосильною працею.
Пам'ятаєте, по-моєму, в часи Януковича був такий лозунг, щоб це чиновники пересідали на наш вітчизняний автопром на ланоси. <laughs> Мені здається, зараз буде новий лозунг, коли чиновники пересідають на крипту.